Don't Starve – це складна гра, яка по-справжньому може кинути вам виклик. Зачасту новачки стикаються з першою своєю складністю на двадцять перший день виживання, коли безтурботна осінь закінчується і в світі Don't Starve настає сувора і холодна зима. Тож сьогодні я збираюсь навчити новачків, як же підготуватись і пережити вашу першу зиму. Отже, уявимо, що у вас вже є базові знання виживання, і перейдемо до підготовки бази на зиму. Тож, до двадцять першого дня ви повинні зробити базу, де буде обов'язково алхімічна машина, казан, декілька скринь, холодильник і багаття. Також ви можете зробити намет і сушилку для м'яса, але вони не є обов'язковими. Також, якщо ми говоримо про облаштування бази, невід'ємною частиною є ягідні кущі, які пасивно будуть приносити вам їжу. Але важливо, що взимку, на жаль, ягоди не ростуть, тому запасіть на зиму велику кількість ягід у холодильнику. Ви можете викопати кущі за допомогою лопати і висадити їх на базі, удобривши навозом. Отже, ви облаштували свою базу, і вам здається, що ви готові достойно зустріти і пережити цю зиму. Але одним із найважливіших факторів вашого успішного виживання є ваш одяг. Найкращий зимовий одяг у грі – це утеплена толстовка і шапка з біфало. Про толстовку ми поговоримо трохи пізніше, а от як зробити шапку з біфало, я зараз розкажу. Щоб зробити шапку біфало, нам знадобиться вісім одиниць хутра і один ріг. Отже, ви маєте влаштувати полювання на біфало. Ці тварини живуть стадами у савані, і коли ви їх знайдете, відведіть одну з особ на достатню відстань від стада за допомогою трави і вбийте його. Ви можете зробити це за тактикою п'ять разів ударив і відбіг, як на відео. При цьому шанс на випадіння хутра складає сто відсотків, а шанс на випадіння рогу тридцять три відсотки. Тобто, можливо, вам знадобиться вбити декілька біфало, щоб вибити ріг. І так, я вас вітаю. З вашою новенькою шапкою біфало ви зможете пережити всю зиму без проблем. Тільки коли ви починаєте замерзати, розпалюйте багаття, грійтесь і продовжуйте ваші пригоди. Але все ж я дуже рекомендую зробити утеплену толстовку, яка складається з павутиння, хутра та утепленого хобота коала слона. Якщо з павутинням і хутром все і так зрозуміло, то з приводу хоботу я маю роз'яснити. Вам потрібно знайти слід блакитного коала слона, який зустрічається тільки взимку. Заривайте сліди і йдіть по ним як на відео, і ви знайдете те, що шукаєте. До речі, поки я тут гуляв, я зустрів пана Моржа, який відчайдушно бився із чудовиськом. Що ж, я думаю, ми не будемо їм заважати. Тактика битви з коалослоном не відрізняється від тактики вбивства біфало зовсім, тому ми не будемо загострювати на цьому уваги. Просто п'ять разів ударили і відбігли, як із біфало. Ну що ж, тепер у вас є повний комплект теплого одягу, який довго не дасть вам замерзнути. Тож ця зима буде для вас майже такою ж спокійною, як і осінь. Єдина проблема, що може вам завадити, це невеликий сюрприз в ніч тридцятого на тридцять перший день. Але це вже зовсім інша історія. До речі, як справитись з цим сюрпризом, ви можете подивитись на каналі у мого друга по підказці на екрані. Приємного виживання і удачі!